Так, друзі, зараз дійсно бурхливо обговорюється в соціальних мережах і взагалі серед українців тема Євробачення. Ми знаємо про те, що зараз є деякі моменти, які точно потребують обговорення, і ми не залишаємось осторонь, також знайомимо вас із ситуаціями та взагалі обстановкою там безпосередньо. І у нас навіть сьогодні на зв'язку є вінничанка, яка зараз знаходиться у Ліверпулі. Це Марія Петровська, наша місцева бандуристка, яка виступає на одній зі сцен Євробачення. Пані Марія, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Марія, давайте так, зразу познайомимо наших глядачів з вашою особистістю і яка ваша роль головна зараз безпосередньо на Євробаченні.
Доброго дня усім глядачам. Я вінницька бандуристка, співачка, випускниця Вінницького коледжу культури і мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича в минулому році. В цьому році мені пощастило брати участь у заходах навколо Євробачення. Зокрема, у мене була можливість виступити на сцені Eurovision Village у Ліверпулі разом із хором one hundred Voice United Choir. Так, це була чудова можливість представити Україну, заспівати декілька українських народних пісень. До речі, це був британський хор, тобто англійці вивчили пісні українською, що дуже цінно, я вважаю. І це була чудова можливість нагадати всім про Україну ще раз і про нашу культуру, і так, про наші цінності.
Клас!
Так, пані Марія, розкажіть нам, будь ласка, про те, як відбувалося саме Євробачення, про ваші емоції, про те, що, про те, що українці не побачили, те, що було за кадром. Розкажіть трішки більше про локації, де саме ви виступали.
Так, я можу розказати, що Євробачення в цьому році проводилося на найвищому рівні. Тобто це був перший рік, коли Євробачення проводилося не в країні переможця, коли воно проводилося у країні, яка стала хостом, але воно було проведено на такому високому рівні, настільки англійці для нас постаралися, я їм дуже вдячна, дуже вдячна Великій Британії за усю підтримку, яку вони нам надають. Що стосовно Ліверпуля, було організовано Eurovision Village, в якому були різні куточки, в яких представлялися різні українські штуки, типу ляльки-мотанки, там якийсь був музей, там ще щось. Тобто українці, діаспора українців в Великій Британії організувала все дуже швидко на найвищому рівні. Також, окрім Ліверпулю, проводилися різні official party в різних містечках Великої Британії. Наприклад, у Шеффілді. Я там також брала участь у Sheffield's Official Eurovision Party.
А, там, е, там було багато артистів, зокрема Марина Круть, українська бандуристка, також е, там грала свій сольний сет.
Угу.
Е, я грала там соло тридцять хвилин також програми. Е, ми розказували про війну в Україні, е, знайомили усіх з нашим інструментом, тому що бандура – це ідентифікація України, української е, нації, народу. Тому так, Євробачення проводилось на дуже високому рівні, і не тільки у Ліверпулі, а у інших містах про це дуже гучно говорилося.
Пані Марія, ми знаємо про те, що і на високому рівні знаходитесь ви безпосередньо у Вінниці та, що там казати, і в Україні. Але як вам вдалося потрапити до Великої Британії на такий е, високий, великий міжнародний пісенний конкурс?
В Британії я знаходжуся уже рік. Я сюди приїхала навчатися. Я зараз навчаюся в Манчестері в British Irish Modern Music University. Грати з хором мене запросили просто представники цього хору.
Клас!
<laughs> Я не знаю, де вони мене знайшли.
<laughs>
Можливо, з університету хтось порадив. У мене тут вже є багато зв'язків, тому що я за рік налагодила контакти з багатьма музикантами. Я перших півроку жила у музикантів, власне, тому якось так. За Шеффілд я знаю, що я виступала не до річниці війни у них на концерті в Шеффілді, тому вони мене знають із того концерту і запросили взяти участь у Євробаченні.
Марія, розкажіть, будь ласка, як британці реагували ось на всі ці локації, які ви розповідали, так, про містечко? Ви розповідали, що в кожному куточку була якась, ну, розповідалося всюди про Україну, про наші традиції. Як британці реагували на це все? Чи подобалось їм це? Чи вони реально могли змогу більше познайомити з, з нашими, з нашими традиціями?
Так, Боже, вони дуже класно на все реагують, їм дуже цікаво дізнаватися, дуже цікаво слухати наші інструменти, наші голоси, тому що ми реально унікальна нація з унікальним, з унікальними інструментами і взагалі з унікальними талантами. Вони охоче всі одягали вишиванки, підтримували нас, ходили з нашими прапорами, це просто неймовірно.
Ви казали, що ви виконували декілька пісень. Скажіть, будь ласка, українською мовою, що саме ви співали?
Звісно, ми співали «Ой у лузі червона калина». Це зараз просто мейнстрім, її потрібно співати на кожному заході. Також ми співали пісню «Гей, соколе» з хором.
А у Шеффілді я співала багато українських народних пісень, зокрема, е, пісень у власному аранжуванні, е, таких як «Злетів голуб». Це е, такі старі народні пісні, невідомі, але я вважаю, що якраз на цьому будується е, взагалі український фольклор, і його потрібно розвивати в такому руслі, щоб відроджувати е, забуті пісні.
Скажіть ще таке питання: за кого ви голосували? Адже у вас була можливість проголосувати за українців, за гурт «Творчі», так, тому що ми не мали такої можливості, нам треба було за якусь іншу країну голосувати.
Я думав, ти про вибори зараз.
Хто був вашим фаворитом на Євробаченні і кому ви віддали свій голос?
Чесно, вибачте, творчі, але я голосувала за Фінляндію, тому що я побачила його виступ вживу, і це просто був розрив всього. <laughs>
Ну окей, ми знаємо про те, що українці за справедливість, перш за все, і за, за відкритість. Тому, Марія, дякуємо вам ще раз за вашу позицію, за те, що підтримуєте українське, за те, що взагалі представляєте на такому рівні нашу Вінницю першочергово і взагалі за ваш талант, вміння і грати, і співати одночасно. Пані Марія, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви повернутися в Україну, чи вже, можливо, плануєте будувати кар'єру саме у Великій Британії?
Боже, моє серце просто плаче за Україною. Я кожного дня думаю про дім, думаю про Вінницю і дуже хочу приїхати е, влітку. Е, до кінця навчання в Великій Британії я, звісно, буду знаходитися тут. Мені ще два роки навчатися. Е, але із цими знаннями я планую повернутися в Україну і розвивати свою творчість, і розвивати музичну індустрію.
І ми вам щиро того бажаємо, пані Марію. Нагадаємо, друзі, з нами на зв'язку сьогодні Марія Петровська з, прямо з Ліверпуля. Це вінничанка, бандуристка та співачка, що виступала на одній зі сцен Євробачення. Пані Марія, ми дякуємо вам. Ми ж будемо рухатися далі. І зараз на черзі актуальні та гарячі новини нашої області.